Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. Омез — тривала допомога від печії.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео — вода для спеціальних медичних цілей.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт. Можна й пішки.
Долгіт — єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Насправді, іноді буває трохи некомфортно там знизу. Насправді, кохання з гелем краще. Тож варто прийняти цей факт. Інтимний гель змазка Durex Naturals для комфортного кохання.
Не зрозумів, коли вони нас фотографували.
Стаття дуже смішна. Ми говорили про карбюратори, а вони вигадали історію кохання.
Я це підозрював. А поки що можемо чогось випити.
Залюбки.
Я думав, що ніколи тебе не побачу.
Яким вітром ти тут?
Хотів знову побачитись. Чув, ти казала комусь облишити тебе.
Так, там був жук.
Не зви мене жуком. Це Демка.
Їм сподобалось.
Ти досі поруч у важливі моменти.
Агус, ти бачила фото Наварро в журналі? Агус, що це? Тест на вагітність? Я тебе не бачу, ти цілий день із Максом, так? Так, закохана жінка.
Агустіна.
Твоя дівчина. Франсіско, це я. Є розмова.
Ми сім'я у будні о 16 на К1. Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт. Можна й пішки.
Долгіт — єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через це безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду, має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2,5 тисяч представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу. Замовляйте топер Матрік зі знижкою 20%. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь QR-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка.
Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. Кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно.
Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер і вам його доставлять прямо із заводу. Телефонуйте або ж переходьте за QR-кодом, аби отримати безкоштовну доставку.
Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни.
А Омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до 24 годин. Омез – тривала допомога від печії.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери Свідок. Зайди в Телеграм чи Вайбер канал Свідок та натисни Приєднатися. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.